Піксельна Реслманія, мюзикл з грецькими богами та фурі-динозаври на межі вимирання. Про все це і не тільки у сьогоднішньому відео. Здоровенькі були ігронавти. Не хочу бити вас по болісних точках, але на вулиці вже останній місяць літа, а отже у вас все менше часу, щоб повноцінно насолодитися літньою порою та відпочити. Тому користуйтеся можливостями по максимуму. Сьогодні хочу представити вам декілька ігор, які вийдуть або вже встигли вийти цього місяця. На мою думку, дійсно захопливих проєктів не так і багато, але частина з них точно приверне вашу геймерську увагу. Тож займіть свою улюблену позу, не забудьте про щось смачненьке та готуйтеся занотовувати новинки. От живете ви собі в середньовічній Японії, нікого не чіпаєте, займаєтесь грабіжництвом, аж раптом мимовільний катаклізм наділяє вас блискавичною спритністю. Саме це трапилося з героєм чи то героїнею гри Ninja or Die. Це швидкісна та досить унікальна roguelite гра, стиль якої дещо відрізняється від інших представниць цього жанру. Керування тут здійснюється лише за допомогою мишки, а всі стрибки, заряди, вибір напрямку руху виконуються завдяки одній кнопці. Від потужності вашого стрибка залежатиме шкода, яку ви можете нанести противникам, а на шляху в героя буде все: перешкоди, пастки, смертоносні снаряди та вороги, від яких доведеться ухилятися чи атакувати, залежно від ситуації. У грі присутнє поєднання процедурно згенерованих та створених вручну рівнів. Дизайн виконаний в стилі піксель-арту в чорно-сірих тонах. Коли я дивився геймплейні трейлери, то виникало відчуття, що в грі забагато ефектів та елементів, які перетворюють все в незрозумілу кашу, а в суміші з динамічним геймплеєм це може бути трішки незручно. Що ж, у будь-якому разі гра вже вийшла, і якщо ви вирішите її зіграти, то дайте знати, як вона вам. Можливо, в цьому аспекті я помилився. Очікування геймерів підійшли до кінця. третього серпня вийшла з бети Baldur's Gate три, навколо якої розмови не вщухали останні місяці і не вщухнуть ще довго. Нарешті кожен власник цієї гри зможе відчути, що таке справжнє ар пі джі, та прослідкувати за всіма тонкощами контенту, які підготували нам розробники. І мова йде не тільки про хорні сцену з ведмедем.
Я вахую. Давай.
Проєкт досить масштабний та варіативний. Проходження гри з урахуванням усього займе понад сто годин вашого часу, так що розгулятися там є куди. Нам пообіцяли, що всі наші вибори та дії в грі впливатимуть на певні аспекти розвитку сюжету, а врешті-решт нас чекає близько сімнадцяти тисяч кінцівок. Мати Василева Йосип на кобилі. Але знаєте, я більш ніж певен, що це ну дуже прикрашене значення, яке може включати одну й ту саму кінцівку просто в іншій варіації. Ну, подібне було з Until Dawn. Кінцівок нібито багато, але насправді там були просто різні комбінації зі вцілілими персонажами, тому тут може бути те саме. Тим не менш, така кількість все одно вражає.
Оскільки третя частина Брами Балдура розповідає нову історію, яка не пов'язана з сюжетом попередніх ігор, то гравці, які не знайомі з цією франшизою, можуть одразу починати з новинки. А враховуючи, що гра має офіційну українську локалізацію, грати в неї буде ще приємніше. І попри певні недоліки щодо перекладу зі сторони студії Шлях Бетраф, це не привід цькувати ні переклад загалом, ні саму перекладацьку спілку. Краще подякувати за вагомий внесок в таку масштабну роботу та аргументовано вказати на недоліки перекладу. Декілька слів та недоречних адаптацій, навіть якщо їх з десяток, це не привід повністю засирати все та переходити на російську локалізацію. Будьте більш свідомими. WrestleQuest – це захоплива гра, яка поєднує в собі екшен олдскульного дабл ю дабл ю і, який багато хто з нас дивився на к'ю ті ві, із захопливим стилем ар пі джі. Сюжет простий: ви берете на себе роль персонажа на ім'я Мучачо Мен, який обожнює легенду реслінгу Мачо Мена, тобто Ренді Севіджа. Новачкові Мучачо Мену доведеться подорожувати землями своєї фантазії, прагнучи стати чемпіоном світу, долаючи всіляких вигаданих персонажів, зокрема солдатів з кінофраншизи джі ай Joe та героїв мультфільму Хімен,
Кажу я.
а також реальних ікон світового реслінгу, таких як Халк Гоган чи Андре Гігант. Загалом у WrestleQuest є дванадцять ігрових персонажів, чотириста ен пі сі та близько тридцяти героїв, основаних на реальних постатях. Stray Gods – це одна з тих ігор, яка зачепила мене своїм концептом і, думаю, не залишить байдужими тих, хто любить античну грецьку мітологію. За жанром це рольова пригодницька гра з елементами мюзиклу, що, погодьтеся, звучить дуже цікаво та навіть незвично. Події відбуваються у світі по типу нашого, але за винятком того, що тут живуть античні боги та істоти, які перебувають на землі в людському образі. Такий сеттинг не новий, подібне ми вже могли прослідковувати в книгах та фільмах про Персі Джексона чи американських богах. Грейс – головна героїня та підозрювана у вбивстві музи, богині мистецтва. Однак та перед смертю наділила Грейс своїм даром співучості, який допоможе дівчині дізнатися правду завдяки музиці, яка розкриває емоційний стан героїв. Але в такому підході є щось знайоме, ніби я вже десь подібне бачив. А, точно, Life is Strange три. Просто тут замість аури почуттів все буде відбуватися за допомогою музики. Однак, навіть якщо ідея буде саме такою, менш цікавим Stray Gods не стає. Таємниця – це ще не все, що є в грі. Гравцям доведеться дізнатися більше про цей прекрасний світ сучасної мітології. Вибір тут має значення. Розробники обіцяють, що двох однакових проходжень у нас не буде. Також нам доведеться вирішувати, з ким Грейс об'єднається, кому вона зможе довіряти, а хто може вас зрадити. Ну і без любовної лінії тут не обійшлося. Героїня матиме можливість завести та розвивати романтичні стосунки з Фредді, Паном, Персефоною чи Аполлоном. Головне не забувати, що один з них може бути вбивцею.
десятого серпня виходить Atlas Fallen від розробників The Surge. Це сюжетна екшен ар пі джі з напіввідкритим фентезі світом та видом від третьої особи. За сюжетом герой знаходить рукавицю, яка дозволяє йому керувати піском, перетворюючи його на зброю та наділяючи силою. Загадковий голос, який лунає з цієї рукавиці, буде супутником героя та даватиме різні коментарі, що розкривають сюжетні чи ігрові моменти. По ходу гри нам доведеться шукати уламки, частинки сили цієї рукавиці, щоб розкрити весь її потенціал, а в подальшому кинути виклик Богу Сонця та відновити гармонію у світі. У грі буде доступно декілька варіантів зброї на вибір, багацько навичок, боси та сандбординг. Судячи з геймплею, Atlas Fallen дуже віддає такими нотками God of War, Forspoken та Devil May Cry. Бойова система виглядає непогано, сподіваюсь, в намірі взяти зівсюди потрохи вони не переборщили і гра не стане черговим екшен-прохідником. Палія – це новітня розробка в жанрі симуляторів життя і досить нетипова ем ем о, що дозволяє вам досліджувати, взаємодіяти, будувати та господарювати у фентезі світі. У грі буде чим зайнятися, адже розробники обіцяють риболовлю, фермерство, готування, ловлю комах, крафт, видобуток ресурсів і навіть ен пі сі, з якими можна заводити романтичні стосунки. Також у грі буде онлайн-світ, який ви можете досліджувати разом з іншими гравцями та друзями, якщо вони у вас, звісно, є. У Палія, до речі, буде і бойова система, а також глобальна сюжетна лінія, що розвивається через квести та івенти. Однак ніхто не буде вам заважати з головою зануритися в розмірене внутрішньоігрове життя без битв, а ви зможете просто прикрашати своє житло за допомогою більш ніж тисячі різних предметів та декорацій. Ну, наразі звучить все дуже цікаво. Думаю, людям, які люблять затишні ігри, цей проєкт має сподобатись. Moving Out два – це продовження веселого симулятору переїзду, яка робить акцент на законах фізики та цікавих механіках в контексті переміщення та розміщення меблів та предметів. В сиквелі персонажі будуть мандрувати по мультивсесвіті завдяки міжпросторовим порталам. У рамках цієї пригоди їх чекатимуть нові абсурдні випробування, тому гравцям доведеться трішки напружитися, щоб зробити все так, як треба, і отримати задоволення від гри. The Cosmic Wheel Sisterhood – це сюжетна гра, яка розповідає про відьму на ім'я Фортуна, яка заново відкриває для себе тенета дружби після двохсотрічного вигнання. Коли Фортуна знаходить новий дім, вона відновлює зв'язки зі знайомими обличчями, заводить нові знайомства і навчається знову жити в яскравому дивовижному майбутньому, сповненому магії та таємниць. Досліджуючи історію Фортуни, гравець зможе впливати на її розвиток, роблячи важливий вибір, а також братиме участь у різноманітних тематичних міні-іграх, одна з яких дозволить вам створити унікальну колоду Таро. Уся гра виглядає абсолютно розкішно, а її піксельний стиль має підкреслити дику, але дивовижну історію.
Shadow Gambit The Cursed Crew – це суміш стелзу та стратегії, яка розгортається в альтернативній версії історії Золотої доби піратства, в якій нам доведеться керувати командою піратів на кораблі-привиді, щоб здійснювати пограбування, проникати у фортеці та викрадати скарби. Кожен з піратів володіє унікальними магічними навичками, і вміле їх поєднання є ключем до успіху, що вимагає ретельно спланованих рухів і тактики, щоб непомітно знищувати ворогів. Завдяки грамотному стелсу та стратегічному бою в реальному часі, Shadow Gambit поєднує в собі найкраще з двох жанрів, створюючи досвід, не схожий ні на що, що зараз доступне на ринку. Думаю, фанатам піратів Карибського моря та всім, хто любить чудові відеоігри про піратів, повинні тримати цю гру під пильним наглядом. The Texas Chainsaw Massacre – це асиметричний кооперативний горор, заснований на культовій франшизі фільмів «Техаська різня бензопилою». Грати нам доведеться або за команду потенційних жертв у складі чотирьох людей, або сімейство маніяків. Вцілілим доведеться втекти з дому божевільних канібалів, ну а останнім, відповідно, зробити з молодняку закрутки на зиму. Серед маніяків, звісно, буде шкіряне обличчя та інші члени його сім'ї. У кожного з них свої навички, які стануть у пригоді, щоб зупинити жертв. Але і в підлітків будуть свої вміння чи характеристики для опору, у когось більше сили чи витривалості, а в когось кращі стелс-механіки. За словами розробників, гра має бути різноманітна та не менш кривава, ніж фільм. Однак не дуже певен, наскільки унікальною вона буде у порівнянні з Dead by Daylight, враховуючи, що раніше розробники вже намагалися конкурувати з нею, створивши П'ятницю тринадцяте. Fort Solis – це сюжетний sci-fi трилер, події якого відбуваються на Марсі. І ця гра настільки кінематографічна, що вона більше нагадує черговий серіал на Нетфліксі завдяки практично повній відсутності ігрового інтерфейсу. Грати нам доведеться за Джека Лірі, якому доручено розслідувати сигнал лиха, що надійшов з віддаленої гірничодобувної станції на Марсі під назвою Fort Solis. Прибувши туди, він починає нервувати через брак персоналу на базі. Коли ніч стає довшою, події починають розгортатися і виходити з-під контролю. Таємниця того, для чого був створений Fort Solis, починає прояснятися. Здається, що гра присвячена більше історії, дослідженню та атмосфері, ніж екшену. Основний наратив Fort Solis доповнюють аудіозаписи та кадри з камер відеоспостереження минулих і теперішніх подій, які допомагають скласти пазл того, що сталося до і після спрацювання сигналізації на станції. Загалом все звучить занадто заманливо, тому з нетерпінням чекатиму виходу цієї гри. Immortals of Aveum може стати одним з головних релізів цього місяця. Деякі вже називають цей шутер Call of Duty, але з магією. Зіграти нам доведеться за Джака, який приєднується до елітного ордену бойових магів, що намагається врятувати світ. Гра буде вирізнятися швидким темпом бою на основі заклинань і обіцяє бути легкою у вивченні та приємною в освоєнні. Гравці матимуть понад двадцять п'ять заклинань, які можна буде розблокувати та покращити, і більш ніж вісімдесят талантів. Сотні предметів також дозволяють вам налаштувати спорядження персонажа відповідно до вашого стилю гри. Immortal of Aveum кидає гравців у центр жорстокого конфлікту, відомого як Вічна війна.
З величезними силами з обох сторін і світом, що стоїть на межі знищення, Джек і його товариші намагаються вивчити минуле Авейома, щоб захистити його майбутнє. З трьома різними типами магії, тоннами заклинань і сотнями предметів спорядження, Immortals of Aveum обіцяє глибокий та цікавий ігровий досвід. двадцять четвертого серпня нас очікує новенька Metroidvania, а якщо точніше, сиквел гри Blasphemous. Це екшн-платформер в готичному стилі з добрячою такою алюзією на релігію, в якому нам знову доведеться зіграти за покутника. Персонажу доведеться взяти участь в епічних сутичках з босами, кожен з яких має унікальні вміння та стилі бою. Руйнівні комбо і смертельні страти допоможуть вбити орди гротескних ворогів, а також вистояти проти титанічних босів, які затято прагнуть відірвати кінцівки головного героя. Для перемоги необхідно шукати предмети, прокачувати вміння і всіма силами постаратися зруйнувати вічне прокляття, яке висить на покутнику. Armored Core шість – це продовження легендарної серії ігор про битви потужних бойових роботів – мехів. Події гри відбуваються на планеті Rubicon три, де через ворожнечу корпорацій сталася певна масштабна катастрофа. У наших міцних гачі руках бойова машина, яка здатна нести до чотирьох гармат, кілька видів кулеметів, дробовик, ракетниці, лазерні гармати та багато чого іншого. Кастомізація стосується не тільки вибору зброї, але й самого меха. Гравці можуть налаштувати голову, тіло, руки та ноги свого персонажа. Деякі деталі досить екзотичні, одна з них здатна перетворити автомобіль на танк. З головного варто додати, що розробкою займалася студія From Software, відома своїми іграми Dark Souls і Elden Ring. Уявіть, що життя на землі стоїть на межі вимирання. Залишилися лічені години, дні, максимум тижні чи рік. Але катастрофи ніяк не уникнути. Як ви проведете цей час? Хоча, як би сумно це не звучало, в наших умовах це досить реалістичний сценарій. І саме такі події переживатимуть герої наступної гри. Goodbye Volcano High – це наративна гра про антропоморфних динозаврів, зосереджена на житті підлітків старшої школи під назвою Вулкано. Головна героїня Фенк намагається знайти своє місце у цьому житті, як раптом все навколо руйнується. Світ знаходиться на межі катаклізму, на землю летить метеорит, який закінчить існування життя на планеті. Але героїня разом зі своїми друзями намагається пережити цей останній рік якнайкраще. І хоча над персонажами зависла екзистенційна криза, це не означає, що вони не можуть добре провести час. Гравцеві доведеться розвивати стосунки з друзями, коханими, грати в музичному гурті, спілкуватися в соцмережах, робити те, що притаманно більшості підлітків, а разом із цим спостерігати, як розвиваються події і чим закінчиться ця історія.
Under the Waves – це також наративна пригодницька гра про непереборну силу горя. Події гри розгортаються в технофутуристичних сімдесятих роках у глибинах Північного моря, де професійний дайвер Стен намагається подолати втрату, яка змінила його життя, і прийняти нове майбутнє. Ізоляція в морських глибинах ідеально відповідає його душевному стану, та коли Стен все глибше занурюється в самотність, з ним починають відбуватися дивні речі. Зрештою, йому доведеться зробити складний вибір – залишитися назавжди в безодні чи вирватися на поверхню і провести там решту свого життя. Ігровий процес уміло поєднує в собі реалістичні елементи керування з насиченою сюжетною лінією. Усвідомлення екологічного впливу людства на природу також інтегровано в гру, що додає реалізму та захопливості. Відеоігри в стилі піксель-арту ніколи не вийдуть з моди, особливо коли вони такі красиві, як Sea of Stars. Це проєкт від Sabotage Studio, який повертає нас до класичних рольових ігор дев'яностих років, хоча суттєво оновлює свої ретро-коріння завдяки чудовому деталізованому піксельному стилю та яскравій палітрі візуального оформлення. Сюжет гри розповідає про дітей сонцестояння Валері та Зайла, які прагнуть здійснити особливий ритуал за допомогою своєї могутньої магії затемнення, щоб захистити світ від злого алхіміка. По ходу гри нам доведеться розв'язувати головоломки та брати участь у покрокових боях за участі до шести персонажів, плавати безкраїми морями, виконувати побічні завдання та використовувати стихійні слабкості своїх ворогів. Ніби простенько, але поціновувачам таких ігор має сподобатись. Ось такий перелік ігор у мене вийшов. Звісно, це не всі проєкти, які вийдуть цього місяця, але це одні з кращих, які з тих чи інших причин привернули мою увагу та, думаю, зацікавлять і вас також. А ось цих молодих людей, скоріш за все, зацікавив мій контент, оскільки вони вирішили підтримати мене фінансово, за що їм велика вдячність. А якщо ви також матимете таке бажання, то підтримати мене можна на Donatello чи BuyMeACoffee. А також в подальшому спробую оформити для вас можливість спонсорства безпосередньо на Ютубі. Що ж, напишіть в коментарях, яку гру ви чекаєте найбільше зі згаданих, чи можливо ви вже власник Baldur's Gate і більше нічого вас не цікавить. А наразі до зустрічі в наступному відео.